дев'яносто одна внутрішньо переміщена особа перебуває на обліку в Івано-Франківській філії обласного центру зайнятості. Про це кореспондентам Суспільного сьогодні під час ярмарку вакансій для вимушених переселенців розповіла керівниця установи Тетяна Захар.
На сьогоднішній день у нас в базі даних налічується понад тисячу вакансій. І в нас на сьогоднішньому заході буде присутно понад двадцять чотири роботодавці, які будуть презентувати свої вакансії. В тих роботодавців є понад п'ять, понад десять вакансій. На сьогоднішній день перевага є потреба в актуальних вакансіях – це є швачки, це є водії автотранспортних засобів, також є продавці, є обліковці, є електрогазозварники. Це в основному такі вакансії на сьогоднішній день, яких є дійсно потреба.
Галина Шевченко переїхала з Нікополя на Івано-Франківщину у серпні минулого року. Каже, що роботу знайшла швидко і сім місяців працювала бухгалтером. Зараз жінка шукає нові можливості.
Тепер вирішила трошки змінити напрямок, так як змінюється ринок праці. І зараз стою в центрі зайнятості знову вже, ну, з травня місяця.
Іван Попенко – власник мережі із виготовлення та продажу напівфабрикатів. На виробництві, каже, є кілька вакансій кухаря.
Потрібно, щоб людина простажувалась, попробувала, показала свої можливості. Ми оцінили її, подивилися, як вона може влитися в наш робочий процес, і тоді приймаємо рішення. Нам досвід якраз і не важливий, ми учимо всьому, що нам потрібно самі, і це зовсім не є критерій для відібрання.
Щоб заохотити місцевих підприємців працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, розповідає директор обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк, їм виплачують допомогу.
Ті роботодавці, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб, ми відшкодовуємо на протязі двох місяців роботодавцю мінімальну заробітну плату, а це шість тисяч сімсот гривень. Цією послугою скористалося вже, якщо взяти за дві тисячі двадцять другий рік, то більше двохсот роботодавців, а саме сто дев'яносто шість роботодавців, де було е, створено і працевлаштовано за рахунок цієї програми чотириста сорок сім е, працівників.
За словами Василя Цимбалюка, у порівнянні з минулим роком кількість безробітних в Івано-Франківській області зменшилась на сорок сім відсотків. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.